Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 2 січня, перша година ночі. Розглядаємо Київ. Таро прогноз для міста Київ. Дивіться, випали такі карти. Сім мечів, карта зрадника крадія, двійка кубків, карта партнерства, вісьмірка кубків. Що каже ця перша тріада? В Києві є зрадники, які здають позиції для того, щоб робити по цим об'єктам обстріли. І по вісьмірці кубків це може означати, що вони або будуть давати драпака, або їх якось схоплять. Тобто ось це зрадництво буде лавочка трішки прикрита. Далі ангел на аркані закохані і король пентаклів. Фінальна карта дев'ятка пентаклів. Це значить, що хоча зрадники і здають об'єкти, і обстріли вірогідніше всього, що будуть, але по дев'ятці пентаклів, аркану закохані та королю пентаклів можна сказати, що більшість шахідів, ракет, які будуть летіти на Київ в період з 2 січня 2023 року по 9 січня, вони будуть збиті. Цей прогноз на тиждень для міста Київ. Таро розклад показав як і добрі новини, так і те, що будуть збиватися всі ці об'єкти. На жаль, по пажу жезлів вірогідніше, що буде летіти багато шахідів, тому що паж – це найменший серед арканів двору колоди Таро, а скоріше за все, що це будуть не ракети, а саме шахіди. Ось бачите новини, маг. Далі в нас тут іде колісниця. Крім того, будуть новини, що, можливо, готується наступ, знову буде це обговорюватися широко в новинах. До речі, ви пам'ятаєте, я вам говорила, розказувала про свій сон, який мені снився 29 грудня 2022 року, коли була масована атака. Я вас попередила, що як все буде проходити. І в той час я спала, і мені снився сон, що готується все ж таки цей наступ, і що будуть обстріли північних і центральних регіонів України. І, як ви бачите, 30-31 число, Черкаська область, Черкаси, Київ, Київська область, Житомир та інші регіони, немає спокою, постійно Чернігів, Чернігівська область, в новинах є про те, що обстріли. Так що я думаю, що треба готуватися, але не панікувати, тому що скільки я не робила прогнозів, і навіть в сні я прогнала ось цього незрозумілого чоловіка, який з російським флагом на капоті свого автомобіля драндулета хотів до нас вриватися. Тому я думаю, що наступ готується, але він буде відбитий. Наше ЗСУ – це сила, ми готові, вже не 24 лютого. І ось ці обстріли, які зараз ведуться, вони як підготовка. Кацапи думають, що вони положать нашу енергосистему і потім підуть в наступ. Але дзюськи, не так то було. Далі, до речі, я вам хочу пояснити, чому карти вже викладені. В мене запитувала одна глядачка. Я просто зараз не вдома, і в мене з собою немає штативу, але люди ждуть, чекають мої відео, тому я знімаю ось так в польових умовах. Приїду додому і все повернеться до того, як і було. Будемо знімати відео, щоб ви бачили, як я викладаю карти. І тут ви думаєте, я так просто виклала? Ні, я, звісно, тасувала колоду, задавала питання. Очевидно, що я так само готувалася до розкладу. Дивіться, ось вісьмірка кубків. На колоді девіантного таро також випала вісьмірка кубків. Бачите, дублюється. Загроза буде відбита, бо вісьмірка кубків – це карта вимушеного відходу. Я думаю, що, можливо, якісь ДРГшники, які причаїлися, вони будуть тікати, тому що ось ілюзії, сімірка кубків, вісьмірка чаш, будуть вони давати драпака. І ось по пажу чаш можуть бути якісь новини, навіть те, що ось ці зрадники були виявлені. На дні тут у нас, на жаль, бачите, ось десятка жезлів, це я говорила, що обстріли можуть бути, і такі вони будуть, ну, масовані для Києва. Багато шахедів може летіти. Бачите, ось 10 жезлів, це важка карта. Далі ось готується вісьмірка пентаклів. І ось лицар мечів, це про те, що я говорила, що плани наступу в них є. І він готується. Лицар мечів, вісьмірка пентаклів, а перед цим вони хочуть обстрілювати. Так що Київ, готуйтесь, що будуть тривоги, але все ж таки більшість атак буде відбита. Дев'ятка пентаклів про це говорить, і ось карта захисту. Так що бажаю вам всього найкращого. Підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Всім моїм підписникам бажаю мирного неба. Гарно відсвяткувати Різдво, хто буде святкувати 6 на 7 січня. І бажаю вам якнайшвидше святкувати перемогу. До нових зустрічей!